Фермери Миколаївщини пережили окупацію, втрати і розграбування. Але навіть у цих умовах вони знаходять сили відновлюватися і працювати.
Я голова фермерського господарства "Маран". Створилося воно в 2019 році. Вирощуємо переважно зернові культури, це пшениця, ячмінь. Почали вирощувати горох, ріпак. Почалася повномасштабна війна, і господарство опинилося в окупації майже 9 місяців. І коли я повернувся в господарство, то дуже багато було чого розграбленого, пошкодженого. Не було ні посівного матеріалу, ні дизельного палива, ну нічого, ні добрив, нічого не було. Залучивши кредит, я отримав обігові кошти саме на поповнення найголовнішого – це дизельне паливо, це семена і якісь мінімальні добрива, також засоби захисту рослин.
Навесні 2024 року до нас звернувся фермерське господарство "Маран" для кредиту на оборотні кошти. Коли клієнт до нас звернувся, йому не вистачало забезпечення для того, щоб оформити необхідну йому суму в кредит. Тому ми йому розповіли про програму Фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві, і за допомогою цієї гарантії він зміг оформити цей кредит.
Там умовами було те, що це було 3% річних у гривні, що є дуже важливим для мене, оскільки країна знаходиться в стадії війни і коливання, ну, слава Богу, зараз таких немає валютних коливань, але взагалі вони дуже можливі. І фонд дав те, що, наприклад, для застави я даю лише 50% від те, що требує банк. І це дуже добре, оскільки, втративши багато, ну, якась техніка пошкоджена, якась просто неліквідна для застави банку. І тому це стало таким великим плюсом для оформлення саме, ну, цього кредиту.
Фонд гарантує до 80% суми кредиту. Це дозволяє навіть невеликим господарствам без застави отримувати необхідні кошти для розвитку та стабільної роботи.
І дякуючи цьому, я зміг повноцінно провести весняну посівну, підживити озимі культури, ну, зробити все, як планувалось по технології.
Наші клієнти зазнали як руйнувань, також були неврожаї, були поля, які знищені російською агресією. Тому зараз наші фермера дуже потребують допомоги від держави, допомоги від фондів.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві був створений для підтримки малих та середніх агровиробників. У складні часи сьогодення, коли підтримка найбільш потрібна, фінансування під гарантії фонду допомагає господарствам відновлюватися після втрат, підтримувати виробництво і планувати майбутнє з більшою впевненістю.